Всім вітання! Сьогодні попрацюємо трошки з блоком живлення замість акумуляторів. Подивимося, у нас тут є можливість контролювати вже ватметром. Це більш точні вимірювання, тому що стрілковий прилад показує десь два ампери. Ну, якщо так подивитися, двадцять п'ять на два, тут ще блок живлення на себе бере десять ват, в принципі, якби виходить один на один. Тепер дивимося, у нас те, що я демонстрував в попередніх відео. Як ви бачите, лампочки ледь-ледь світяться. І зараз переходимо до трансформатора і навантаження. Як ви бачите, я тільки зробив іскровий розряд, і в мене лампочки загорілися досить таки потужно. Напруга трошки просіла, ну це якби нормально. І споживання виросло на десять ват. Ну, те, що тут десять ват, це вже тяжко буде говорити зразу. Ну, але дивимося по струму. Струм виріс тут також трошки виріс. Це ми зафіксували стартові позиції. Напруга двадцять п'ять вольт, споживання шістдесят. Якщо ще зараз от виключив навантаження, у мене споживання, напруга виросла, споживання йде донизу. Включаю. От іскровий розряд запрацювало, напруга трошки пішла донизу. Тепер у мене я поклав катушечку таку. От вона зараз у нас не задіяна. І сьогодні ми, щоб була якась новизна, попрацюємо вже з додатковою катушкою. Тобто ми зараз маємо набір конденсаторів. Замість підлаштовувальних конденсаторів на знімальну катушку поставимо постійний конденсатор, а ці вже конденсатори перемістяться на ці виводи два. І подивимося, як впливає додаткова катушка, тому що з цієї катушечки ми можемо знімати енергію для рекуперації. Так, блок живлення, як ви бачите, працює. Блок конденсаторний відключений. Споживання шістдесят ват. І конденсатор зборочка. Зразу може кого цікавить, що це за конденсатори. От, можете подивитися. Це ними користуюся. К сімдесят вісім два. От, вони високовольтні, тисячу вольт. Це вони такі стоять в цій зборці. Дехто запитував, то я зразу відповідаю і демонструю, що це дійсно так.
Значить, ще раз повертаємося. Тобто у нас конденсатори стоять. Коли я вимикаю, у нас лампочки погасли. Коли я роблю іскровий розряд, і лампочки почали працювати, споживання шістдесят ват. Струм трошки більше двох ампер. Так, і напруга. Так, зараз я замірюю. Так, двадцять п'ять вольт. Так, це ми зрозуміли. Тепер переходимо до цієї катушечки. Катушечка цікава, намотана, як ви бачите, теж нестандартно. От, але хто розуміє, тут це свого роду початок, кінець, але в два шари намотана вона. І тепер я дивлюся, чи вона має якийсь потенціал, чи вона впливає на роботу системи. Так, споживання шістдесят шістдесят один ват, напруга в мережі гуляє і споживання гуляє. І тепер я на один кінець поставив провідничок, от він в мене, і дивлюся, чи в мене на іншому кінці щось є. Бачите, є іскровий розряд, є потенціал. Але, як ви бачите, коли я замикаю, роблю коротке замикання, ці лампочки пригасають. І струм йде донизу. Так що ця катушка впливає на роботу системи. Вона вже захвачує електромагнітні потоки, які циркулюють. І зараз ми поставимо конденсаторами і заміряємо, яка напруга на ній. Поставимо виправляльний місточок і подивимося, що ми маємо на даній катушечці. Так, конденсаторна зборка вже стоїть на цих виводах. І поставили на контроль частоти. Дивимося, як у нас частота міняється. Так, тобто впливає на частоту системи, як ви бачите. Тут є перебор. Ми вже побачили, що в певному от у нас максимальна частота вісімдесят три кілогерци, це три-чотири конденсатори. От перші три конденсатори — це у нас максимальна частота. І тепер подивимося, чи при цих трьох конденсаторах у нас максимальна напруга. Так.
Так, поставив ще один випрямляльний місточок з конденсатором. От, це стоять на цій катушечці, як ви бачите, діоди і конденсатор. одинадцять вольт, струм мінімальний, споживання теж двадцять вісім ватт, лампочки ледь що жевріють. І тепер, як попередні рази, з допомогою трансформатора запускаємо систему. От, запрацювала система, і напруга була одинадцять вольт, стала тридцять три вольти. Струм два ампери, споживання сорок вісім ватт. І тепер переходжу до конденсаторів. Так, тридцять три, тридцять чотири, тридцять сім, сорок п'ять і перебор. Тобто на цій катушечці ми можемо отримати сорок п'ять вольт. Ну і зараз ще ці сорок п'ять вольт треба навантажити. Ми попробуємо зараз лампочку і подивитися, наскільки йде просадка напруги. От, лампочки працюють досить таки яскраво. Частота тридцять один кілогерц, струм трошки більше двох, споживання шістдесят два вати. Так, тепер подивимося, як у нас впливає навантаження на цю катушечку, на споживання і на роботу системи. Так, контроль напруги стоїть на конденсаторі, вже включена лампочка сотка, напруга просіла під навантаженням. І робимо знову ж таки запуск системи. Лампочки трошки загорілися. І тепер пробуємо конденсаторами працювати. Так. Як ви бачите, помінялися магнітні потоки. І вже вийти в той режим, який був Не виходить. Так що те, що ми мріємо і надіємось одне, а практичний експеримент показує, що воно трошки не так. Тобто частина енергії вже забирається в катушку і порушується структура віхрова. І вже лампочки не запускаються. Зараз я зроблю зупиночку. Треба було дві руки, щоб зняти навантаження. І одразу появилася напруга і запрацювали лампочки, споживання шістдесят ват, трошки більше двох ампер. Сьогодні такі результати. Так що надіятись одне, перевірити на практиці друге. І от коли я даю навантаження, бачите, ці зразу лампочки погасли. Зірвався резонанс і нічого не маємо на виході. Так що резонансні системи це досить таки знов працюють. Запустили з допомогою трансформатора і напруга тридцять чотири вольти. Але зняти цю енергію ми в даному випадку не можемо. Тільки ми приступаємо до зняття цієї енергії, у нас зривається резонанс і треба шукати інші вирішення. Такий сьогодні експериментальний день. Всім успіху і до нових зустрічей!